Ти себе зараз відчуваєш, оця молода дівчина, як в пісні про «А калина не верба»?
А, чесно тобі зізнаюся, е, ще рік тому, напевно, ну, може не рік, може два тому, а, я взагалі якось е, не відчувала віку ніяку. Тобто мені здавалося, що мені ще там вісімнадцять плюс. <laughs> Але цього року якась така з'явилася, не знаю, з чим це пов'язано, але якась з'явилася така поважність. До мене вже починають звертатися Наталія Семенівна. Я така, о Боже.
Хо-хо-хо.
Та, насправді, от. Але, напевно, я вже почала розуміти, бо є якісь речі, які, наприклад, там е, кажуть, ну тобі вже не пасує робити, ти ж не дівчисько. І я така, ну, що серйозно, я вже не дівчисько. <laughs>
А ти сама відчуваєш якісь от вікові зміни, що от вони є в тебе?
А, ну, коли дивлюсь в зеркало, інколи там помічаю якісь там е, свої перші зморщички, а може і не перші. Звичайно, знаєш, е, складніше стало е, адаптовуватись. Наприклад, колись я могла там місяць